Доброго дня, друзі! Мене звуть Надія, і я вийшла до своїх кур. Хочу прослідити, як моя куриця вилітає на город. За сьогодні вже заганяла разів три. І це ж вона буде вилітати, вилітати, вилітати. Куди вона пролазить, я так і не знаю. Тут у нас усе загорожено. Тут столова, там даже сітка і мішок прив'язаний, там вона вийти не може ніяк. Доверху сітка. І також тут нема ніде. Під дверима вона там не підлізе. Угорі у нас теж все сіткою закрито. Ось дивіться, усе. Тут теж сітка. Як вона вилазить? Ну, буду сьогодні слідкувати. Чесно скажу, вона мені вже так надоїла. Хоч і на городі нема нічого, але все ж таки клубника молоденька там є, видно. Снігу немає, і он на городі все ж і цибулька, і часник сходить, і вона все їх клює. Так що буду слідкувати. Куриця вийшла на город. Як вона виходить і куди вона виходить, я не знаю. Вже декілька разів сьогодні лише заганяю її. Кш-кш-кш-кш. Дивіться, де можна пролізти, як тут все позакривано. Тут сітка. Кш-кш-кш-кш. Давай, забігай. Все. Як вона вилітає? Як її вислідить? Тут везде все закрите. Тепер треба буде слідкувати, куди вони вилазять. Ну, тільки одна куриця, отака противна. Ну що, будемо слідкувати.
І так вона мене замітила. Наконець-то я побачила, як вона тікає. А я то думаю, все закрито, все, сітка. Нема як десь пролізти. А вона там по драбинці, на клітку, на кришу. Це вона замітила і стоїть. Ох і хитра. Хитручка. І це ж одна така. Всі нормальні куриці, а одна бігунья. Вибачте, що там сітка на стеклі. Але ж можна побачити, що куриця. Угу. І зараз вона злетить. Дивіться. Да, і все, вона на городі он. Побігла в петрушку. Ось тепер побачила, як вона перелітає на город. Все.